Ми видали в кіль... на кількох мовах: на польській, на українській, на англійській, на французькій, зараз там через кілька тижнів буде. І ми його... Е, п...
В палаці є, в палаці можете взяти.
Так, в палаці ви можете теж взяти копію. Е, свого часу фонд Баторія теж робив е, фотовиставку е, з, е, е, світлинами, з, які ми робили перед консульствами, щоб показати німцям, французам, як справді виглядає е, видача віз е, їх країнами, як виглядають ці великі черги, як, який це довгий процес і втомливий процес для, для звичайних людей, які просто хочуть поїхати і відвідати сусідню країну. А також ми підготовляли, тобто ми, тобто членські організації також е, підготовляли фільми. Е, тут ви бачите теж, е, в нас одна людина сидить в дуже, дуже гарній футболці, футболці без візи. Е, і це, е, так, це акція наших білоруських партнерів, е, які також як, пояснюють людям, чому візовий бар'єр – це проблема для, для, для нас усіх. Але, звичайно, це все не, не обмежується тільки такою діяльністю веселою і, і, і знаєте, мистецтво і так далі. Як я вже згадувала, в нас також є е, членські організації, які займаються дуже серйозними дослідженнями. І, між іншим, власне, як Ірина Сушко говорила е, про план виконання дій по візовій лібералізації, е, Європа без бар'єрів е, займається тим, що е, моніторить виконання е, цього плану дій Ukraine. І, і ви можете на, на їх веб-сторінці знайти якби оцінку теперішньої ситуації. Ви можете подивитися, з чим Україна собі дуже добре, добре радить, а в чому проблеми. Е, і окрім того, окрім того, те, та, також для нас дуже важливий обмін досвіду. Е, тому що нещодавно е, країни Центральної Європи, тобто Польща, Чехія, також повинні були ввести ці всі реформи, які, з якими зараз змагається Україна. Тобто в нас дуже свіжий досвід цього, всіх цих речей, які треба було запровадити, щоб війти в Шенгенську зону, щоб війти в Євросоюз. Отже, ми можемо теж поділитися якби нашим досвідом з Ukraine, щоб прискорити цей процес. Тобто, де, деякі організації, члени коаліції також ведуть проект, проводять проекти, які мають на меті обмін досвіду, так, щоб показати нашим партнерам, як щось можна краще зробити, швидше зробити, так, щоб якби цей весь а, досвід активно використати теж з метою прискорення процесу візової лібералізації для наших сусідів.
Um, я можу потім вам роздати ці нашу пропаганду, <laughs> наші листівки, так що ви можете дізнатися більше про нас. І е, в нас теж, теж є своя веб-сторінка, це е, дабл ю дабл ю дабл ю крапка visa free Europe крапка E U. А там, там ви можете детально дізнатися про діяльність коаліції, про, про наші проекти, а також е, повідомити про е, порушення е, ну, якби правил видачі віз, тому що ми збираємо також таку інформацію е, про ситуації, коли е, порушуються права людей, і збираємо інформацію про, про ситуації, коли комусь не видали візи, і ця людина вважає, що це не було якби обґрунтовано. І тоді ми, ми іноді пишемо скарги, іноді намагаємося якби вияснити ситуацію. Так що, якщо у вас справді трапилася така ситуація, будь ласка, пишіть нам. Дякую, якщо у вас будуть питання, то я з радістю відповім.
Дякую. Мене звати Ірина Солоненко, я представляю Міжнародний фонд відродження. Ми, власне, стояли біля витоків створення організації «Європа без бар'єрів» і багато років поспіль підтримуємо їх діяльність. Власне, це моніторинг того, як посольства видають візи і, і формування рейтингу консульств, про що вже Ірина казала, а також моніторинг виконання плану дій з візової лібералізації. Я би хотіла кілька тез так озвучити. Ну, по-перше, те, що насправді громадянське суспільство має відігравати, відіграє, а має відігравати ще більшу роль у, власне, процесі візової лібералізації. Влада, за визначенням, вона, в принципі, не зацікавлена у здійсненні реформ. А реформи будуть здійснюватися, якщо громадяни їх послідовно вимагатимуть цього, моніторитимуть те, що робить влада, і, власне, займатимуться адвокацією, вимагатимуть того, щоб ці реформи відбувалися. І тому, якщо через якийсь час там Україна не отримає безвізового режиму, ми повинні знати, що це провина, власне, нас так само, тому що ми, ми недостатньо вимагали від влади, ну і нашої влади відповідно. В цьому контексті я хотіла зазначити, що, скажімо, не, не, не варто далеко йти, а варто просто подивитися навколо на сусідні країни, які оточують Україну, і, скажімо, Молдова, яка демонструє більше політичної волі до здійснення відповідних реформ. На днях Молдова закінчила першу, власне, законодавчу фазу виконання плану дій з візової лібералізації. От Ірина згадувала, що Україна і Молдова, і інші країни, власне, мають дві фази виконувати. Вони прийняли закон базовий з протидії дискримінації, також створили антикорупційний орган незалежний. Це останні вимоги, які, які вони виконали, їх привітав Європейський Союз тим, що вони вже, власне, виконали цю першу фазу. Україна ще, ще топчеться на першій фазі, тобто
Цій категорії громадян передбачені наступні пільги. Це можливість без оплати візового збору, без тридцяти п'яти євро отримати шенгенську візу. Це можливість, маючи певний уже досвід поїздок до Європейського Союзу, отримати довгострокову візу.
Е, я маю на увазі піврічну і більше. Ну і, безумовно, це дає можливість вимагати від консульських працівників, щоб вони приймали ваші документи в скороченому такому вигляді. Бо ви прекрасно знаєте, якщо користуєтеся послугами консульств, що нерідко доводиться з собою брати цілу папку різноманітних документів. Треба бути свідомими того, що консульство – це бюрократична структура, яка дуже часто вимагає різноманітні вимоги, які навіть інколи виходять за межі е, тих регулятивних документів, які сьогодні є. І ми з вами, громадяни України, в даному випадку я зараз е, звертаюся саме до вас, ми повинні самі нагадувати консульським службовцям про те, що я маю право на безкоштовну візу, я маю право на довгострокову візу, і я маю право принести комплект документів, наприклад, не, який складається не з вісімнадцяти орієнтовно е, різноманітних документів, а, наприклад, з трьох або п'яти. Тим самим ми будемо домагатися того, що стандарти і домовленості, які приймалися на, в, на міжнародному рівні, будуть виконуватися. Отже, якщо коротко, то це все. І я думаю, що все ж таки дійсно десять ті хвилин, які зараз залишаються, я би зараз е, запропонувала вам задати питання, можливо, коментар з того всього, що ви почули, і ми з радістю спробуємо відповісти, відреагувати і так далі. Тільки прошу, якщо є бажання, називайтеся, добре, представляйтеся. І я попрошу, можливо, мікрофон піднести, щоб чути було.
Добрый день, Павел Павленко, Одесса. Скажите, пожалуйста, услышал по поводу услышал э, по поводу суммы, которая
Вам треба сказати, що це для перекладу.
Услышал по поводу, какую сумму э, теряет Германия на вот на этих визовых. То есть я как бы, ну, совершенно понимаю, что чем стоять и ждать что-то, тем более вот я вообще на прошлой неделе столкнулся с тем, что мне могут не отдать все мои полторы тысячи долларов из-за того, что мне не дадут, не дадут визу, и как бы там, понятное дело, что лучше переплыть это море и поехать куда-то в Турцию или в Египет, где, где страны, наверное, за счет этого очень большие деньги как бы получают, из-за того, что на самом деле не надо это ждать и так далее. Мало того, что у нас и так два паспорта, то есть я по одному паспорту не могу никуда поехать.
То есть еще вот давайте, значит, может, еще какую-то действительно создадим то, что мне там, я был там очень много раз, и там оставаться где-то я ни, ни за что не захочу. Как бы, то есть, ну, должны как-то смотреть на какие-то критерии. Люди, которые действительно где-то что-то собрали и едут в последней обуви какой-то, где они там где-то будут на, зав- на где-то работать на каком-то огороде, или люди, которые просто хотят поехать и потратить там свои деньги. То есть вот сама Германия, вот сам вопрос, она что-то делает для того, чтобы не только мы что-то добивались, а чтобы она понимала, что эти деньги уходят просто куда-то в страны, там, я же говорю, Египет и Турция, как бы, которые давным-давно сделали безвизовый <clears throat> выезд, и никто там не остался, я так думаю, тех, у кого есть деньги на поездку. Спасибо большое.
Якщо є ще питання, давайте ще питання. Будь ласка, представляйтеся.
Доброго дня, Кувіта.
Я мікрофон потім передам.
Дайте, будь ласка, дайте, дайте.
Зараз дівчина запитає і потім ви, по черзі.
По чер-, по черзі ми зберемо питання, коментарі, потім відреагуємо на, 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 на все те, що почуємо. Дякую.
Доброго дня, Кувіта Катерина, місто Київ. Е, Мене дуже цікавить, чи регламентовано якимось чином е, е, проведення співбесіди, адже е, це дуже вагомий фактор, і якщо е, представник консульства на співбесіді е, не сподобалась твоя посмішка і вона ставить печатку е, про недостовірні дані, то можливість апеляції взагалі анулюється. Дякую.
Дякую, зрозуміло.
А в мене таке питання. Я зимою був в Угорщині і візу відкрив, і мені безплатно зробили ту візу. Ну, льготно, можна так сказати. І от я приїхав, я побачив, що мене там чекають в Угорщині. Там у їх, у їх же не євро, ну як, у їх не євровалюта, а у їх форінти, так як у нас гривна. То я як міняв, у мене було євро, я міняв євро, всі посміхаючись, у мене приймали то євро. І ніяких не було питань, я бачу, що мене там чекали. Вони чекають мене там в Угорщині. А потім до мене приїхав, з Угорщини люди приїхали в Київ. Я сам київлянин, мене звати Зіневич Олександр. Значить, вони приїхали до мене в Київ, і їм потрібно було на таксі доїхати, я не зміг їх зустріти, їм потрібно було приїхати до мене додому з вокзалу. І вони хотіли поміняти п'ятдесят євро, а як, як їм без паспорта цього зробити не могли. Їх, їх, їх в районі нашого вокзалу їх принижували і, і ну, скрегочи зубами, їм відмовляли в цьому. Ви розумієте? Оце проблема, я вважаю. А, а візу, то, то нас там чекають, ми просто туди не хочемо. Ми не хочемо їм своїм прикладом подати, ну, щоб, щоб вони сюди.